Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. У мене є повний розпуск орхідейки. Для себе я її визначила як Phalaenopsis Jiuhbao Angel. Надіюсь, що я правильно вимовляю. Перше домашнє цвітіння. Орхідея була придбана в червні 22-го року. Ну і видала ось такий цвітонос домашній на 5 квіточок. Із магазинного цвітоноса вона не пробуджувала, він там є. У неї зараз покажу. Ось так. Але він буквально недавно вже ось почав засихати. Ну і вже ясно, що він не буде пробуджувати тут жодної почки. Цвітонос, подивіться, не такий вже й великий, але квітки, розмір квітки, зараз я візьму лінійку. Так, значить, розмір квітки, дивимося. 10 сантиметрів. Ось так. Дивіться. 10 сантиметрів розмір квітки. Ну, розпускається квітка. Ось ця квітка, яка остання розпустилася, то вони розпускаються ось у вигляді такої ракушки, а потім з часом починає дорощувати свої квіти до ось такого розміру. Я її тільки що покупала. За цей час, що вона у мене, вона наростила два листочки. Ось ці. Орхідея не пересаджена. Коренева її ось в такому стані. Можливо, як вона відцвітеться, я її буду вже пересаджувати. Поки що насолоджуюсь її цвітінням. Ось така розетка.
Влітку я орхідеї свої купала під душем, зараз ні. Ну, перед зйомкою вирішила її покупати, але завжди боюся, щоб не залишилась вода і не почала гнити орхідея. Для цього беру ось такий папірець і всю водичку, яка там є, ось так вибираю. Така гарненька орхідейка. Зберегли цвітіння цієї орхідейки для історії, для порівняння з наступними цвітіннями. І на цьому буду завершувати свій короткий репортаж. Дякую вам за увагу і всього найкращого.